Спалення Києва у 1240 році монголо-татарськими ордами затримало розвиток міста майже на сторіччя. Через 6 років після падіння Києва, за свідченням папського легата в Монголії Плано Карпіні, в місті нараховувалось близько 200 будинків. На початку 14 століття литовський князь Гедимінас остаточно захопив білоруські землі та почав завойовувати землі, які зараз належать до території сучасної України. Його син Ольгерд в 1362 році захопив Київ, а після перемоги над Золотою Ордою у 1363 році на річці Синюсі в 60 кілометрах на північ від теперішнього Первомайська під його владою опинилася більша частина Київської Русі. Литовців місцеві жителі зустрічали як визволителів від ненависних монголо-татар. Їхній прихід називали не завоюванням, а своєрідним проникненням. Як говорили самі литовці, старого не змінюємо, нового не нав'язуємо. Київщина стає васальним князівством великого литовського князя. Київ не мав достатньо війська, щоб захистити величезний периметр старих оборонних валів Верхнього Києва. Тому цитадель міста, його дитинець, був перенесений зі старокиївського плато на високий окремий останець, що височив над Подолом на висоті 70-80 метрів. Отут, найвірогідніше за часів князювання Володимира Ольгердовича, збудовано новий київський замок, звідки і пішла назва самої гори – Замкова. У цей час спостерігається значне економічне зростання, хоча чисельність населення міста збільшується дуже повільно через часті епідемії чуми. Особливо страшним був мор 1366 року, коли вся міська верхівка залишила Київ на 2 роки. 1470 року литовські феодали ліквідували Київське удільне князівство, перетворивши його на Київське воєводство. 1482 року на Київ напала Кримська орда хана Менглі-Гірея. Вона вщент зруйнувала місто. Багато жителів було вбито, частину взято у полон і вивезено до Криму. Києво-Печерський монастир був зруйнований і розграбований. Багато ченців убито. Розграбовані були і всі київські храми. Запустіння Подніпров'я продовжувалось близько 70 років аж до середини 16 століття. Щоб оживити економіку спустошених земель, великий князь Литовський Олександр Казимирович у 1494-1497 роках надає Києву магдебурзьке право, право на самоврядування, а також складське право. Воно дозволяло зупиняти проїжджаючих через Київ купців і змушувати їх продавати частину товару за вигідними для міста цінами. Дотепер у Києві стоїть пам'ятник магдебурзькому праву. З часом Київ перетворився на один з найбільших центрів міжнародної торгівлі. У 16 столітті в місті існували вірменська, генуезька та грецька торговельні колонії. Торговельні двори на Подолі мали московські, польські та турецькі купці. Протягом 15 століття на Україні формується особливий клас – козацтво.
У середині 15 століття воєвода забороняє київським козакам жити в межах міста, тому вони будують свої оселі, курені на вільній території недалеко від міста. Дотепер цей район називається Куренівка. За переписом 1571 року у Києві нараховується вже 40 тисяч будинків. Районом, що найбільш активно заселяється в цей час, є Печерськ, а особливо землі, що межують з територією Печерського монастиря. Зростає кількість ремесел, яких нараховується вже близько сотні. Особливо в середовищі ремісників виділялися стрільники, які виготовляли стріли для луків із залізними наконечниками і орлиними перами. Відомо, що кримські татари давали віз солі за 10 київських стріл. У першій половині 17 століття починає активно відбудовуватись верхнє місто. У середині 17 століття в Києві було 4 костьоли. У місті також було споруджено домініканський монастир, а в 1647 році єзуїти відкрили свій колегіум. Величезну роль у стрімкому розвитку культури Києва в першій половині 17 століття зіграв київський митрополит Петро Могила. Саме він був ініціатором відновлення Софійського і Успенського соборів, церкви Спаса на Берестові, найдавніших пам'ятників Києва. Ним було засновано і перший в місті вищий навчальний заклад, тепер це Києво-Могилянська академія, розташована на Подолі.